В першому випуску про героїв російсько-української війни ми розказали вам про захисників Маріуполя. В сьогоднішньому топі героїв російсько-української війни ми познайомимо вас з пілотом вертольота, який виконував найскладніші завдання під час повномасштабного вторгнення, з героєм України Євгеном Соловйовим. В списку виконаних завдань майора Соловйова польоти в блокадний Маріуполь, на острів Зміїний та ще понад сотня інших бойових завдань, про більшість із яких поки що говорити не можна. Про Маріуполь Євген згадував, що доставляти допомогу на сто кілометрів у глибину контрольованої ворогом території було дуже складно. Коли йому вперше поставили завдання, він розумів, аби погодитись його виконати, потрібно бути або дуже сміливим, або дуже дурним. У Соловйова було два такі польоти. Один виявився невдалим, це була перша спроба прорватись у Маріуполь. Їх обстріляли і вертольоти повернулись. Під час другої спроби вдалося доставити ліки, боєприпаси, вивести